Привіт! З вами на зв'язку аналітична служба GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити його. Пропонуємо детальніше вивчити всі показники організації. Тепер ми порівняємо поточні фундаментальні показники компанії Moody's Corporation, тикер MCO. Цей огляд базується на даних станом на 20 травня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Moody's Corporation належить до підкатегорії Exchange. У порівнянні бере участь 59 організацій, що є дуже репрезентативним. Загальний результат для розглянутої компанії – мінус 1,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 1,2 бали. Якщо дивитися на це дуже широко, на весь американський ринок загалом. Ви бачите, що середня оцінка фондового ринку США в цілому становить 1,9. Проти рейтингу компанії мінус 1,5 бали Moody's Corp. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Moody's Corp і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії Moody's Corporation показали 20% зміну. Проти зміни цін у підкатегорії 44,3%. Ринкова капіталізація організації Moody's Corporation оцінюється в 88,52 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 952 мільярди доларів. Moody's Corp, на частку якої припадає 9,302% і є однією з компаній середнього розміру в підкатегорії. Балансова вартість компанії оцінюється в 3,69 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 183 мільярди доларів. Moody's Corporation припадає на частку 2,16 ВІЦ. Порівнявши частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Частка Moody's Corp у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 9,302 ВІЦ. Капіталізація балансової вартості становить 2,16%. Це на 78% менше частки фондової капіталізації. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії погано – мінус 1 бал. Борги компанії становлять 7,117 МЛРД.
Заборгованість до балансової вартості становить 192,9% власного капіталу компанії. Оцінка рівня заборгованості підприємства – погано, мінус 1 бал. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 42. Із середнім показником для підкатегорії 35,9, це на 15% вище, ніж у підкатегорії. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії – прийнятно, 0 балів. Прибуток за останні 12 місяців склав 2106 мільйонів доларів. Прогнозований прибуток на наступні 12 місяців становить попередні 2772 мільйони доларів. Це на 31,6% більше, ніж на поточний момент. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії – добре, 0,5 бала. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 12,3. Середній показник для підкатегорії становить 3,3, що на 273% вище, ніж для підкатегорії. Оцінка співвідношення ринкової вартості до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – погано, мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 7230 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців становить попередньо 8,96 мільярда доларів. Це на 24% більше, ніж зараз. Оцінка показників прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії – добре, 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 29,1%, в середньому 9% у підкатегорії. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 20,1%. Оцінка маржинальності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре, 0,5 бала. Частка компанії в чисельності персоналу за підкатегоріями становить 7,983%. Це на 17% менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 5540 тис дол. Тоді як у підкатегорії 4797 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 16,5%. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів.
Прибуток компанії на одного працівника становить 133 тисячі доларів. Середній показник у підкатегорії – 133,5 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 0%. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Продажі компанії на одного працівника становлять 456 тисяч доларів США. У підкатегорії 1475 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 223%. Оцінка доходу на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Обсяг коротких угод відповідає 1,7% при середньому показнику для підкатегорії 1,9%. Це показник ризику короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує рівень 68% для компанії Moody's Corp. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить 65%. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 492 долари. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 506 доларів. Динаміка поточної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно 3%. Переходимо до таблиці замовлень, вона вам доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, прийняті раніше цього сезону інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки цінних паперів Moody's Corporation. Інформаційна система оцінювання GURU.Markets було прийнято таке рішення. Не відкривайте замовлення, оскільки поточне відео є оглядовим. Всім велике спасибі за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets. Ти дійсно найкраща аудиторія.